Це гравець колишньої Вікторії. Також Микола Стровойко, двадцять третій. І зараз Набільський не влучає по порожнім воротах, пробиває Набільський. Та Дороша, Дорош відразу от стіночку на Набільського, Набільський зберігає м'яч на Крамара, віддає. Крамар йде в ход, ходить Крамар, значить Крамар прострілює і впорався Спиш з м'ячем. Передача вперед на Зінгеля. Зінгель намагається йти з-під опіки Безрідного і порушує правила. Безрідний тримав за футболку Зінгеля. Це помітно. Жовта картка зараз для Кондратенка виконує штрафний. Пробиває Кондратенко і над ворітьми проходить м'яч після удару дев'ятки команди. Боротьба в центрі поля. Крамар в підкаті виборює м'яч відразу на Дороша. Дорош скидка на Набільського. Сам встигає, пробиває і заходить м'яч до сітки воріт. Ну що ж, відкриває. Боротьба в центрі поля. Крамар в підкаті виборює м'яч. Пробиває Григорусь і м'яч від стійки. Туз. Віддає передачу на Демчишина. Демчишин в карному майданчику. І жовта картка для... Пробиває Демчишин і забиває. Тарушко вгадав кут, але все ж таки о, сильний удар Демчишина і рахунок. Набільський, скидка на Безрідного. Безрідний намагався поцілити по воротах, але не вірив юнацького чемпіонату з футболу України. Кондратенко пробиває і голкіпер команди Республіки. Але той йде приборкав м'яч відразу з першої спроби, і гравці команди «Енерго» вибили м'яч. Гудим вибиває недалеко, підбирання за Набільським, Дорош з м'ячем. Скидка, Григорусь пробиває і забиває. Григорусь, прекрасний удар сімнадцятого номера. І Рахуся, але той йде приборкав м'яч відразу з першої спроби, і гравці команди «Енерго» вибили м'яч. Гудим вибиває недалеко, підбирання за Набільським.
Удар віддає передачу на Уса. Ус пробиває, і голкіпер команди Respublika переводить м'яч на кутовий. Демчишин з м'ячем. Зміщується в центр. Демчишин віддає передачу на Хоменюка. Хоменюк відразу на Уса. Ус намагається зберегти м'яч. Віддає передачу на Зінгеля. Зінгель відразу на Демчишина. Демчишин є шанс. Пробиває і забиває Демчишин. Зрівнює рахунок. Два. Демчишин з м'ячем. Зміщується в центр. Демчишин віддає передачу на Хоменюка. Хоменюк відразу на Уса. Ус намагається зберегти м'яч. Пробиває і забиває Коваленко після розіграшу штрафного. Прекрасний удар Коваленка. Забиває. Бездітний просто до карного майданчика намагався Григорусь переправити м'яч в обвідку. Віддає передачу на Григоруся. Григорусь пробиває, пише, відбиває м'яч. Підбирання за Бездітним. Бездітний загружає до карного майданчика і м'яч влучає. І жовта картка. Дорош. Набільський пробиває, Гудим відбиває. Гудим, перехоплення від Набільського. Набільський не влучає зараз Олександр по порожнім воротах. Чудово зараз. Оскільки Енерго програє, потрібно поспішати Пежу. Кидає вперед на Ільницького. Підбирає Зінгель. Пробиває Ільницький. Прекрасний гол від гравця команди Енерго. Іван Ільницький забив. Оскільки Енерго програє, потрібно поспішати Пежу. Вкидає вперед на Ільницького. Демчишин намагається піти в обвід. І порушує правила Дорош в боротьбі проти Демчишина. І жовта картка. Це пробиває Демчишин. Тарушко вгадує кут, але не зумів відбити Тарушко.
Безрідний кидає вперед. Нерубайло перший на м'ячі. Виборює Крамар м'яч. Віддає на Дороша. Дорош на Григоруся. Григорусь забиває. Прекрасно зараз грає Григорусь. Переграє. Безрідний кидає вперед. Нерубайло перший на м'ячі. Виборює Крамар. Простріл. І сам собі забиває зараз Юрков. Яка ж прикра помилка від Романа. Засму... Пробиває Кондратенко і голкіпер команди Respublika. Стоїть м'яч. Шапранов робить простріл на Безрідну. Боротьба. Неподалік від карного майданчика. Крамар розбігається, пробиває Антон і вище воріт. Б'є капітан команди. Дораш. Передача на Іванова і не дає Кондратенко пробити Іванову. Розчарований. Це проти нього грає Хоменюк. Хоменюк кладе руку на Крамара, і це порушення правил для... Жовта картка для Гуди за суперечки і розмови за Крамар розігрує, віддавав на Іванова і кутовий удар для команди Respublika. Крамар на Іванова, Іванов зміщиться під удар, пробиває Іванова і той ж приборкує м'яч. Жовта картка для Набільського. І на цьому завершиться поєдинок. Рахунок п'ять чотири на користь команди Енерго.